Усім доброго дня. Сьогодні репортаж по обіді із нашого сільського ставочку. Витягнула Юрасика на рибу. Не дуже хотів, каже, не клює. Ну, клює, не клює. А така погода, що може, що і клюне. Рибаків на ставочку з усіх сторін. Когось клює, в когось не клює. Хтось саме приїхав, так як ми. Але я так відчуваю, ой-ой-ой-ой, ой, прогавила. Як каже Юра, ти сьогодні руки тут натомиш. <laughs> О, диви. Ти це бачив?
Що, сом і плітка, да? Чи окунь?
Не знаю.
Що? Та я поняв, сом.
Ви бачили цей мій перший кльов? Відразу два, який ротатий сом, а біля нього окунець. А це я думаю, що не встигнеш закинути, як воно тобі вже хляп-хляп і з'їло. А це, дивіться, в одній руці ще з телефону була, <laughs> і одною рукою і <laughs> смик, а вони є двоє. О, О, яка красуня. Чапля.
Кажуть, Зінчук натягав там карасів, да?
О, полетіла. От хто там з тієї сторони сидить, то гарно. Погляньте, який лапоцончик. Витягнула тільки що на вудочку. І витягнула на берег, а він на березі отчепився. О, Юра зловив карасик. А, такий карасик. Так, треба ще того окунчика достати, з цим кинути відро. Це, знаєте що? Це тільки такий майстерний рибак, як я, міг витягнути рибище. <laughs> Юра, ну це ж тільки я могла таке вчинити.
Ой, бо добре, що відеречко з тюлькою стоїть.
Так, в мене то нема, а Юра що?
Нічого.
Нема? Нема нічого. Так, в Юрі кінчик гнеться, значить, щось є. О, туди-сюди волочать.
Диви, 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 вудочка моя мудра. Що?
Оба, карасик. Ай, красавчик. Так, щось Юра тяне. Чи нема нічого?
Ні.
Нема нічого?
О, маленький сом. Чи є? Є, то є. Нема нічого.
Але вискакують тут під самим берегом окунці. Чайки. Близько-близько підлітають. І так цікаво, коли оце щось знаходять, тільки сибиць в ставок. І піднялась.
У
Давай, давай, зараз побачимо, що ти там.
сто процентів. Дядько Борис прав.
Що, сом?
То ж по прямій йде. О!
Сомик. Сомик.
На черв'як.
Да. Для всіх наших підписників ще хочу сказати, що я не тільки люблю грибочки позбирати, походити, а ще люблю на ставочку посидіти, порибалити. Така саме сьогодні така можливість випала. Так, мені, напевно, що треба витягати і робити ревізію, що там щось смикало, смикало, смикало і затихло.
Корми туди під очерет. Нема.
Так, як нема?
Нема.
То щось пливе дуже швидко, чи це ти мотаєш? Диви, який, каже, нема. <laughs> Витягуй, Юра, бо зараз зістрибне, побобляєшся.
То він гачка ковтнув.
Ой, ну ще поводить, поводить. <laughs>
Зараз.
Знов Юра щось тяне. Дивись, тяни не так, як минулого разу. Ух ти, давай, давай, давай.
Ох, яка хвиля.
Ого, ага.
О!
<laughs>
Опа!
Один. Гарний. Перед цим, перед цим тягнув, дотягнув практично до самого берега, а він його зірвався.
Буває. Е, гарний такий, як я.
Ну,
На.
Юра, це виходить, я тебе сьогодні на рибалку витягнула, щоб мені сидіти он до на тюльку дивитися, а ти тянеш карасі.
Пішов, нема. Чи є? Е, ох, диви, яка хвиля розходиться.
Не тяни його під вербу, знов тіче.
Ей, ай, красавчик. Ай, ай.
Другий раз за день. Та мені сьогодні взагалі щастить.
То ти її підсікла, чи вона клюнула?
Ну, клювала, я зловила. Вечоріє вже, рибаки поволі розходяться. Лишились на цьому березі ми з Юрою. Пара. <laughs> Он, он туди на кладочку пара.
Так.
Молодший за нас.
І там дідок сидить.
Да, і ще там он хтось сидить з цієї сторони. Не дуже вже що хоче покльовувати. Такий вітер то втихає, то здіймається і крутить, крутить, крутить. Он вода
Та то дядько Борис зловив дві відрі риби.
на ставку. Якось аж в різних напрямках колихається хвилі. Ну, але ми ще нібито додому ще не думаємо йти, ще ні?
Вітер тихне, тоді піде.
<laughs> Вітер втихне, тоді підемо. <laughs> Да, логіка, конечно. Поки вітер, то ми будемо рибалити. Вітер втихне, то ми зберемося і підемо. <laughs> Сидимо, спостерігаємо за полюванням. Чайка вилетіла. Так, дивіться. Ова. І так кілька раз. Тут тихе таке плесо, там вона зараз на тихому плесі без хвилі. Так, не вдалося. Щось нічого не набачила. Полетіла в іншу сторону. Он вона, он, ось вона. Щось нічого їй не вдається набачити, полетіла на іншу сторону взагалі. Ні. Третя за день. Одним словом, хто хоче навчитися ловити живці, то до мене на курси в чергу. <laughs> Я навчу.
О, тяне Юра, тяне, тяне. Тяне, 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 тяне. Карась.
Кара.
Карасик.
Ба-ба-ба-ба.
Ну все. О, як вітряно. Юра спінінги змотав, вечоріє. Напевно, що пора додому. Ну і хочу вам сказати, що зловили ми трішки рибки. Зараз приїдемо додому, порахую і відзвітую. Рибки зловили і просто відпочили, повірте. Ось так на березі, на ставочку, це просто неймовірний відпочинок. Від усього, абсолютно від усього. Від роботи, від хвилювань, від втоми, не знаю, від, від всього. Це просто, просто сидиш і кайфуєш. Дивіться, який заєць пострибається. Сидить, добираємося додому. Він собі сидить, відстрибнув метр. І собі сидить. Цікаво, довго буде сидіти. Ава, <laughs> пограв.
То це косуля.
А, зараз буде в соняхах.
Він як кінгуру здоровий, диви.
А небо яке класнюче. У, краса. Така ніби чиясь велика долоня.
Так, все, поїхали. Бо буде тобі небо в кліточку і друзя в полосочку.
Поїхали. О, наш улов сьогодні шістнадцять карасиків, дві плітки, два окунчики, купа тюльки і сомики, кілька сомиків каналізаційних, здається, три. Уже десь їдять собачки. А це все Юра вже підготувався чистити, і у нас буде сьогодні смачна вечеря, свіженька, пресвіженька рибка. Такий у нас сьогодні був день по обіді. Вам, друзі, всього найкращого. На рибу не запрошую, тому що сама дуже люблю. <laughs> На все добре. Тихої, мирної нічки.